Доброго дня, шановні леви, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 24 по 30 червня. Нагадую, що це загальний розклад, і він може з вами резонувати як і ситуативно, так і повністю. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Це час спокою, це час, коли, можливо, варто трішечки пригальмувати. Якщо ви бачите і розумієте, що немає жодного розвитку ситуації, і, наприклад, ситуація йде не в тому напрямку, що ви нічого не можете змінити, то це час пригальмувати. Це час прийняти певну пасивність. Це вам дасть, очевидно, це вам дасть додаткову енергію, це вам дасть додаткові сили, це також вам дасть нову перспективу і нове бачення на ту чи іншу ситуацію. Ну що ж, давайте ми подивимося, як буде виглядати для вас тиждень. А можливо, взагалі це ви візьмете відпустку і будете відпочивати просто вдома і, скажімо так, не турбуватися, що там у вас на роботі, які там проєкти, хай що хочуть, то й роблять. І ви просто присвячуєте більше час для себе, для того, щоб врівноважити ось цю вашу внутрішню складову ментально-емоційного стану. І дивимося, що у вас в сфері роботи. Так, якщо ми говоримо по сфері роботи, так, це, можливо, у вас відпустка, і ви зараз не зациклюєтеся на темі роботи, не зациклюєтеся на якихось повсякденних рутинних справах робочих. Це раз. А для когось це, можливо, знаєте, що, можливо, ви раніше відпочили, можливо, просто ситуація почала зовсім інакше на вашій роботі розвиватися, і ви вже так негативно не відноситеся до свого місця роботи. Можливо, ви почали дивитися на своє місце роботи з нової перспективи, зовсім інакше, і починати бачити в ній якісь плюси. Так, можливо, якщо заробітня плата не найкраща, то, можливо, цій фірмі є можливість, ну, наприклад, дати вам якісь певні курси, дати якісь вам знання. Можливо, ви не до кінця дуже багато всього робите на роботі, але це одночасно вам дає можливість, можливо, зайнятися чимось власним. Наприклад, почитати якусь там електронну книгу, поробити якісь конспекти, сісти, помоніторувати, а як у вас там виглядає ринок роботи, скласти своє резюме і так далі. Добре, дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, то тут, дивіться, скоріше за все, ви будете займатися плануванням, вивченням вашої сфери діяльності, яка вас цікавить, в якій ви б хотіли б займатися, так? Можливо, ви для себе вирішили, що можливо, робота не найкраща, але у мене є, наприклад, багато вільного часу, тому я, наприклад, можу сісти повчитися чомусь. Можливо, знаєте, скласти певний аналіз, як виглядає ринок роботи, так? Можливо, вам захочеться взагалі піти на власні хліба, і ви будете сидіти, чомусь там навчатися, складати плани, вивчати щось. Добре, дивимося. Можливо, просто саме от у вас з'явилася на цьому тижні можливість якогось певного навчання, і це у вас, знаєте, якби трішечки вас розворушило, тому що, можливо, досить довгий час була якась певна рутина на вашій роботі, і вас, це, знаєте, ну, вже пригнічувало, нічого не було нового. А тут уже щось почало, щось, як то говорять, щось робиться, так. Добре, дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають роботу. Так, є можливість працевлаштування і це нарешті, можливо, те, що ви довго шукали. І є можливість виходу на нову роботу цього тижня. Добре, дивимося, що у вас в сфері фінансів. Так, якщо ми говоримо про сферу фінансів, то в першу чергу це можуть бути якісь сварки, чвари стосовно фінансів, так, з вашими рідними, близькими, з вашим партнером чи партнеркою. Далі, це можуть бути певні якісь фінансові втрати, тому, будь ласка, звертайте увагу, в що ви вкладаєтеся, в що ви інвестуєте. І загалом, якщо ви вже щось там, наприклад, хочете чи взяти кредит, чи ще щось, то тільки і виключно має бути все це підтверджено юридично, якимись певними паперами. І читайте все це більш детально, більш прискіпливо, аналізуйте, особливо те, що написано маленькими літерками, щоб не було так, що вам говорять на слово, що кредит буде 2%, а ви на цьому... В реальності виявиться, що 20%. Так? Тому, будь ласка, звертайте увагу, тому що є можливість того, що хтось щось може там планувати не дуже хорошого. Добре, дивимося, що у вас в стосунках з вашим оточенням.
Так, ну це дивіться, це якісь певні гулянки, хороші взагалі стосунки з вашим оточенням, можливо, вас десь хтось кудись запросить на якісь там дні народження чи ще щось. Можливо, це навіть просто зустріч з вашими подругами, так, тому що ви давно, наприклад, не бачилися. Дивимося, про що говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, тут це прекрасно. Тут, скоріше за все, вас можуть запросити, наприклад, на народження чи на хрещення дитини, на якусь таку, можливо, гендерну вечірку. Це взагалі, можливо, зустріч з вашими друзями та близькими вашої родини, так? Якщо ми говоримо взагалі про партнерські відносини, то тут все прекрасно. Можливо, ви дізналися про свою вагітність або вашої партнерки, і ви от гуртом зібралися, запросили своїх, наприклад, друзів, родини, так, і от вирішили це якимось чином відсвяткувати. Добре, ну тут взагалі все гармонійно, все прекрасно. Це, можливо, знаєте, ще що може бути? Можливо, якась поїздка. Можливо, десь відпочити на кілька днів, поїхати до якогось озера чи походити в горах, і ви вирішите таким чином провести час зі своїм партнером. І там можете, наприклад, зустріти інших людей і, так, скажімо так, подружитися з ними і дружити, скажімо так, з сім'ями. Добре, дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Ні, тут, ну, тут дивіться, для когось це може бути, що ви підете зі своїми знайомими, друзями десь щось святкувати, і там можете наткнутися на свого колишнього, так? І це може знову у вас, чи на колишнього, і це може викликати у вас певну якусь, не те, що бурю емоцій, а якусь, скоріше за все, ностальгію, якісь такі, знаєте, емоції і, можливо, я б сказала, в певній мірі жалкування про втрачене, так? Це раз. Другий момент. Є можливість зустріти просто якусь людину, але це, знаєте, буде така людина ні то риба, ні то м'ясо, по якусь безвідповідальності. Ви собі будете думати, холера ясна, що він чи що вона хоче від мене? Що ти мені голову морочиш? Ну, може бути ось в такому плані людина, так, у вашому житті з'явитися на цьому тижні. Добре, дивимося, що вам принесе радість. Так, радість принесе, можливо, когось ви зустрінете з минулого свого життя, так, можливо, це зустріч з якимись людьми з минулого, так, однокласники, родичі, якісь певні друзі дитинства. Це раз. Другий момент. Хтось може вам в чомусь допомогти, так? Можливо, хтось надасть вам якусь певну емоційну підтримку. Можливо, ви поїдете до свого дому дитинства і там зустрінетесь з батьками і, наприклад, знову себе відчуєте якоюсь певною дитиною. Це, знаєте, ще що принесе радість, якась приємна і тепла, солодка ностальгія. Ага, і ще ми давайте подивимось, на що необхідно звернути увагу. В першу чергу необхідно звернути увагу, що дійсно хтось з вас може бути вагітним, тому, будь ласка, якщо у вас плануються якісь гульки, то зверніть на це увагу, щоб, скажімо так, не нашкодити своїй дитинці. Раз. Другий момент, на що необхідно звернути увагу, на якісь свої страхи, які тягнуться з минулого і, наприклад, вам перешкоджають в досягненні ваших цілей. Два. Далі, це може бути якась певна неясність. Якщо ви бачите, що якась неясність в конкретній ситуації, то не приймайте жодних рішень. Якщо немає чіткого розуміння конкретної ситуації, залиште наразі цю ситуацію такою, як вона є, або якщо вам необхідно прийняти якомога швидше рішення, намагайтеся її прояснити, тому що хтось вам щось не договорює, хтось вам щось, ну, скажімо так, в чомусь замилює очі, і тому ви можете прийняти невірне або рішення, яке може згодом вам принести певні проблеми. І добре. Також необхідно на що звернути увагу, на власну інтуїцію. Якщо ви приймаєте в чомусь рішення, прислухайтеся до свого нутра, так? Прислухайтеся, що вам ваша чуйка там говорить. Добре, дивимося рекомендації. Знову ж таки, рекомендації. Якщо у вашому житті з'являється людина, то і пропонує якісь вам стосунки, то чому б і ні? Особливо, якщо це нова людина. І знову ж таки, якщо дивимося на загальну розкладку карт, якщо вона вам приносить якусь певну ясність, чіткість, то так, якнайбільше. Але якщо це людина таки, знаєте, не туди, не сюди, ні риба, ні м'ясо, то не треба. Це, можливо, також романс з чимось новим, з новим хобі, з чимось, що може вам принести якусь приємність. Можливо, це навіть роман з самим собою, так? Це більше, знаєте, часу вділити для себе, зайнятися покращенням внутрішнього стану, знову ж таки, певної гармонізації вашого, наприклад, ментально-емоційної складової, вашого жіночого і чоловічого аспекту, вашої активності і пасивності, вашої розумової і інтуїтивної діяльності. Знову ж таки, якщо ви хочете розпочинати щось нове, особливо, я так дивлюся, в фінансах, то це не найкращий момент.
Знову ж таки, це час більше присвятити собі, зайнятися собою. Тому, будь ласка, шановні леви, на цьому тижні зверніть увагу на неясні, неконкретизовані ситуації, які скоріше привносять в ваше життя якийсь хаос. Зверніть на це увагу. Зверніть увагу, що ви інвестуєте, що ви підписуєте, якщо це стосується фінансів. І, в першу чергу, займіться собою. Витишіть, заспокойте свій розум, заспокойте свій вирій думок і спробуйте налаштувати, налагодити ось цю вашу ментально-емоційну складову і прийти до певного внутрішнього балансу. І саме, можливо, спокій, саме, можливо, якісь такі тиша, пасивність, вони вам дадуть бачення тієї чи іншої ситуації з іншої перспективи. Вони, можливо, саме ось це саме спостерігання, відсутність певних дій, воно, можливо, дозволить вам прояснити конкретну ситуацію. Ну що ж, шановні леви, я вам дякую за перегляд і бажаю вам хорошого тижня і до нових зустрічей.